Чи знали ви, що подорож до іншого міста без дозволу начальника Т Ц К може мати серйозні наслідки? Давайте дізнаємося більше. Сьогодні ми розглянемо, що відбувається, якщо військовозобов'язаний виїжджає без дозволу начальника Т Ц К. Законодавство передбачає, що під час воєнного стану військовозобов'язані не можуть змінювати місце проживання без дозволу керівника Т Ц К. Але чи означає це, що пересування по території України також заборонено? Чоловік звернувся до суду, оскаржуючи штраф, накладений на нього Т Ц К за виїзд без дозволу. Посилання на рішення Шевченківського районного суду міста Чернівці залишу в закріпленому коментарі під відео. Суд визначив, що законодавством встановлено заборону на зміну місця проживання без дозволу керівника Т Ц К, а не заборону на пересування територією України. Це важливий нюанс для всіх військовозобов'язаних. В судовій справі було встановлено, що виїзд до іншого міста не є зміною місця проживання. Суд зазначив, що заборона стосується лише зміни місця проживання, а не пересування територією України. Позивач аргументував, що він не змінював місце проживання, а перебував на лікуванні. Суд погодився з цим, зазначивши, що відсутні докази зміни місця проживання у визначеному законом порядку. Є винятки, коли пересування може бути дозволене. Важливо мати актуальні медичні документи та підтвердження про стан здоров'я, якщо ви їдете на лікування. Наприклад, у цій справі позивач надав довідки про медичне обстеження, що підтвердили його лікування. Суд визначив, що пересування в рамках області не є порушенням. Важливо розуміти різницю між зміною місця проживання та пересуванням. Розкажіть у коментарях про свій досвід з подібними ситуаціями. Підписуйтесь на наш канал і дивіться інші відео.